Вчені давньої Греції висловлювали припущення, що магнітні і електричні явища пов'язані. Проте встановити цей зв'язок учені змогли лише на початку дев'ятнадцятого століття. п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот двадцятого року датський фізик Ганс Христіан Ерстед демонстрував студентам дослід із нагріванням провідника електричним струмом. З'єднавши довгим дротом полюси гальванічної батареї, Ерстед протягнув дріт горизонтально і паралельно до підвішеної вільно магнітної стрілки. Як тільки включали струм, стрілка негайно відхилялася, прагнучи стати перпендикулярно до напрямку дроту. При зміні напрямку струму стрілка відхилялася в інший бік. Своїми дослідами Ерстед довів, що струм створює в оточуючому його просторі магнітну дію. Відтворимо дослід Ерстеда та встановимо особливості поведінки магнітної стрілки поблизу провідника. На підставці встановлено товстий провідник із закріпленою поряд магнітною стрілкою. Якщо ми будемо повертати пристрій, стрілка буде зберігати свою попередню орієнтацію у просторі вздовж магнітного меридіану Землі. З'єднаємо провідник із зовнішнім джерелом струму. Зорієнтуємо прилад так, щоб стрілка була паралельною провіднику над нею. Увімкнемо джерело струму. Спостерігаємо, що стрілка прийшла в обертовий рух і після кількох коливань встановилася перпендикулярно до провідника. Спробуємо повернути пристрій. Стрілка не змінює свого положення відносно провідника, що свідчить про те, що магнітна дія струму у провіднику більша, ніж магнітна дія Землі. Вимкнемо джерело струму. Стрілка відновлює своє попереднє положення у просторі. Повернемо пристрій у попередній стан та змінимо напрямок струму у провіднику. Спостерігаємо, що стрілка повернулася в інший бік, змінивши свій напрямок на сто вісімдесят градусів. Повертаючи пристрій, ми пересвідчуємося, що магнітна дія струму і в цьому випадку залишається більшою, ніж дія Землі. Вимкнемо джерело струму. Продовжимо дослід, змінюючи струм у провіднику регульованим джерелом. Плавно збільшуючи струм у провіднику, спостерігаємо зростання кута відхилення стрілки. Це свідчить про те, що магнітна дія струму залежить від значення самого струму. Цей ефект надалі був використаний для створення стрілкових вимірювальних приладів. Виходячи з результатів експерименту Ерстеда та експериментів французького науковця та інженера Анре Марі Ампера, британський фізик Майкл Фарадей прийшов до висновку про існування ще одного виду поля – магнітного поля.
Магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла і частинки, розташовані в ньому. Магнітне та електричне поле взаємопов'язані. Надалі будуть вивчатися їх особливості та характеристики.